Четверта вже сторожа ночі, та шторм ані на мить не стих. В пітьмі стомилися кормичих очі, в надії береги знайти. Де та земля Генісарету, не видно й зірки в вишині, як непотрібну рибу мертву людей кидає по воді. Гребти не сила, руки мліють, а човен хилить у всебіч, і страшно втратити надію пройти цю безкінечну ніч. Пора холодна, промокли всі, вже сумнів душі огорта, розлючена стихія водна ніяк не хоче утихать. Та раптом, хто це над водою? Умить на учнів страх напав, чому перед його ходою покірно хвиля відступа? Немає де шукать спасіння, кричали учні. То мара, озвався голос із проміння. О, не лякайтеся, це я. Знайомий голос, їх учитель. Вони ж вечеряли із ним, коли Ісус, святий служитель, людей довкола розсадив і п'ять хлібів, і дві рибини, благословив, звелів роздать. Окрім дітей, жінок із ними, їдців було ще тисяч п'ять, усі наситились у волю. Дванадцять повних ще кошів кусків набрали із собою, що люд учора не доїв. Учителю, невже це диво? І ще один для них урок. Петро всміхається щасливо і робить в море віри крок. Звели мені йти до тебе, якщо, Ісусе, це є ти, і чути голос Сина Неба, знайомий рідний їм. Іди. Доріжка світлом засіяла, бентежні хвилі угаслись. Петру в ту мить чомусь згадалось, з Єгипту втікачі спаслись. Отак, ступивши в море грізне, пішли з полону назавжди. А по боках, як сірі гори, завмерли стіни із води. Так було колись, давно. Той вихід описав Мойсей. А тут вода, як ніч холодна, жбурляє бризками в лице, сердиті хвилі оживали, тверділа під ногами твердь. Вітри і блискавки шмагали і дихала у спину смерть. Злякався учень. Шлях віри під стопою, ніби лід розтав, і у двобої із водою Петро щосили закричав. Тону, спасай мене, Равуні! Подав учитель руку вмить. Учухли бурі, хвилі буйні, і місяць небо веселить. Усі в човні, Ісус між учнів, спокійний, тихий, як завжди, малює досвіток рішуче генісарецькі береги.
Петро не раз іще згадає, чому засумнівався ти? Чи віри в тебе не хватає? До мене по воді дійти. Пройшли віки, епохи нові, в жорстоких війнах і боях земля просякла духом крові. Здається, що й сліз моря, кругом брехні, лукаві слуги, нещадно нищать все святе і чутки вселяють в серце тугу. Не жди рятунок, не прийде. Любов змінила у народі, де правда в грішнім світі цім, безбожні, лицеміри, горді, панують владу над усім. Але Євангеліє слова повік не запорошить час. Ісус втіша навчає знову, Ісус застерігає нас, дає духовний хліб насущний і воду вічного життя. Тож будьмо, як старанні учні, не допустімо забуття. Щоб не почути слів докірних в кінці усіх земних подій. Чому сумнівався? Маловірний, життя і смерть в моїй руці. Ісус Господь, Ісус Учитель, Ісус дорога поколінь, Ісус єдиний наш Спаситель і вічна істина. Амінь.